Сергію Івановичу, розкажіть, будь ласка, з якої нагоди оркестр «Віртуози Львова» сьогодні завітав до Золочева і що безпосередньо вас пов'язує з нашим містом?
Ну, перш за все, ми давно не були в моєму рідному місті, в Золочеві. І так склалося, що якраз була можливість в цей період бути тут, в Золочеві. І мені дуже приємно, що на таку пропозицію відгукнулася музична школа в особі директора Марії Іванівни. Ну, для мене, ну, перш за все, це трошки сумний такий день, тому що рік тому я саме 18 лютого поховав свою маму. Мама мене привела сюди до школи, працюючи тут в музичній школі. І, властиво, з її, так би мовити, легкого благословення, за легкого благословення я, ну, напевно, себе присвятив музиці, хоч мама не була музикантом, вона була фінансистом, мої батьки взагалі фінансисти в Золочеві. А ще цікаво те, що чому саме в приміщенні школи, ну, по-перше, це та вулиця, яка для мене теж є рідною, тому що колись вулиця Івасюка була вулицею Чкалова, а наша хата, в якій я фактично провів своє дитинство, ну, десяток метрів від музичної школи. І дуже багато символів, властиво, так переплелося в цей один день. І я хотів, щоб в цей день оркестр, з яким ми багато їздимо по світу, побував в моєму рідному місті і, властиво, з такою творчою зустріччю, з таким концертом, можливо, більш таким, ну, неможливо, не тематичним, але з різними творами. Хотілося тут представити наш репертуар, таким, щоб він був більш різноманітним. Ну і символічно те, що, ну, напевно, тут також в цьому залі, в приміщенні цього залу, я прийняв рішення поступати до музичного училища, тому що в такому віці, як ми всі учні школи, було багато різних захоплень, було різних також ну, ідей, планів. Перша була думка пов'язати себе там з журналістикою, але переважила все ж таки любов до музики. Тут в цьому залі я почув ті твори, які вплинули на мене так, що я прийняв рішення в своєму житті стати музикантом. І, направду, дуже багато речей, які об'єднують, властиво, цей момент нашої присутності тут, в Золочеві, і, власне, приїзд оркестру.
В рамках всіх оцих речей, яких я сказав, для мене є також дуже зворушливим і все, що стосується, так би мовити, речей, які пов'язують мене з нашим чудовим містом, з моїм дитинством, з моїм учнівством і визначенням свого шляху в житті.
Яку концертну програму підготували сьогодні для золочів'ян?
Фактично, це буде форма такої творчої зустрічі з оркестром. Ми представимо твори, які входять в золотий фонд нашого оркестру, в золотий репертуар. Знову ж таки, це буде та музика, яка може бути пізнавальною, тому що в нас були програми, які нещодавно звучали і у Львові, і, зокрема, на концертах в Польщі. Це пов'язане і з ім'ям Моцарта. От у нас авторський такий проект «Я три Моцарти». Ми культивуємо те, що син Моцарта жив і працював, і творив у Львові, в нашому місті. Це підкреслює нашу європейськість, нашу традицію. І, напевно, буде звучати і Моцарт, буде звучати також популярна музика, і класична, і легка, твори, які написані саме для нашого оркестру, тобто і нашим оркестром, зокрема, аранжовані, музика Мирослава Скорика, нашого українського композитора, ну, різноманітна програма. І, звичайно, це також дуже зворушливо для мене, для оркестру. Ми багато років не виступали в Золочеві.
Ну і ще декілька побажань для золочів'ян.
Ну, Золочів – це місто з великими культурними традиціями, місто, яке виховало багато видатних особистостей, і як діячів культури, як артистів, як виконавців, як науковців, які займають чільні місця в нашій державі, зокрема у Львові, працюють на дуже поважних посадах. І я хотів би, щоб Золочів залишався завжди таким, яким він є, своїми особливими здобутками, своїми цікавими людьми, своїми ідеями, своїми надбаннями. Це місто неповторне, місто, яке має свою особливу ауру, повторюся, також і традиції. І я хочу просто побажати розквітання і здобування нових позицій вже в європейському контексті.
Дякуємо вам, вам натхнення і нових звершень.
Дякую.